двадцять перше листопада – це день, коли ми думаємо про майбутнє, але водночас пам'ятаємо тих, хто віддав життя в боротьбі за це майбутнє. Сьогодні – День Гідності та Свободи. Цей знаковий для українців день був встановлений у дві тисячі чотирнадцятому році указом президента Петра Порошенка на честь початку в цей день Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року в Києві почалися протестні акції громадськості у відповідь на рішення тодішньої влади припинити курс на євроінтеграцію і скасувати процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Українці вийшли на протестну акцію в столиці, а потім і в інших містах. До опівночі на Майдані зібралося близько півтори тисячі людей. двадцять восьмого листопада почався страйк студентів, у якому взяли участь десятки тисяч людей. Учасники Євромайдану вимагали відставки президента Віктора Януковича. У ніч на тридцяте листопада беркутівці жорстоко розігнали мітингувальників. Постраждали десятки людей. Саме тоді мирний протест переріс у справжню революцію. Уже першого грудня вийшло до одного мільйона протестувальників, киян та мешканців інших міст та сіл України. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року злочинний режим Януковича був повалений, а сам він втік. Відстоювання найвищих демократичних цінностей коштувало життя ста шести вбитих та більше двох тисяч поранених. День Гідності та Свободи – наше національне свято, яке має величезне значення для кожного українця. Його мета – затвердити прагнення громадян України до демократії, справедливості, свободи, руху до європейської спільноти, з якого ми вже не звернемо. Цьогоріч Україна відзначає його в стані повномасштабного російського вторгнення та знову ціною життів виборює своє право на гідність та свободу.
Нині, коли народ України став на захист батьківщини, ці поняття набувають нового значення. Саме за них воюють захисники і захисниці і не віддають ворогові ні клаптика нашої території. Саме ці ідеї охоплюють серця мужнього, гордого та незламного народу.